До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди news. У студії Сергій Нікішин та Катерина Гавра.
Вітання усім нашим телеглядачам. Вітаємо вас з Днем Державного прапора України.
Цього дня було справді багато подій, і про кожну з них сьогодні поговоримо у випуску.
Підписуйтесь на YouTube канал Броди online та сьогодні дивіться про таке.
День прапора у Бродах. Як відзначали це свято?
Баскетбол у Бродах. Вшанування пам'яті Героя України.
День незалежності у Бродах. Особливість концертної програми.
Ярмарок у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди.
Майстер-клас у Центрі раннього розвитку «Мудрик». Про ці та інші новини далі у Броди news. Сергію, а як цьогоріч відзначали День прапора у Бродах?
Традиційно тут зібралися активні бродівчани, серед яких і представники Бродівської міської ради.
Пам'ятаю, того дня падав дощ, але це не стало перешкодою провести захід.
Представники влади зібралися не лише на площі Ринок, а й вирушили до Алеї Героїв.
Більше інформації дивіться у сюжеті.
З нагоди Дня прапора України на центральній площі Ринок у Бродах зібралися небайдужі бродівчани та гості громади. Розділили радість свята також і представники Бродівської міської ради, які беруть активну участь у святкових заходах. Попри дощову погоду, захід таки провели.
Ми говоримо про наш прапор, символ свободи та життя, але ми добре знаємо, якою дорогою ціною він здіймається у небо. Кожна його хвиля на вітрі нагадує нам про тих, хто віддав найдорожче – своє життя. За те, щоб ми могли із гордістю називати себе вільними, незалежними українцями. Вони дивляться на нас із небес. Вони у наших серцях, у нашій пам'яті.
Після хвилини мовчання, яка щодня лунає по всій Україні о дев'ятій годині ранку, захід продовжили молебнем. Представники духовенства молилися, аби кожен український захисник був під опікою Богородиці.
Той прапор об'єднує сьогодні весь український народ. Той прапор сьогодні в кожній сім'ї, в кожній родині, де є Той, хто вернувся додому на щиті. Він подарований тим майбутнім поколінням, котрі колись виростуть, і той сивочолий дідусь чи бабуся скаже історію того прапора для кожної української родини.
Далі отець Ігор Балук освятив державний стяг, який урочисто підняли під звучання гімну України. Після цього урочистою ходою учасники віча стартували до Алеї Героїв, де відбулася поминальна панахида за усіма полеглими захисниками Бродівської територіальної громади.
Що Господь поселив, душі їх, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Також в опорному закладі перших-третіх ступенів номер чотири на спортивному майданчику провели гру із стрітболу, присвячену Герою України Степану Гуньку.
Вже не вперше проводять такі заходи, де вшановують героїв України.
Я би сказав, що така подія вже стала традиційною, адже саме напередодні Дня Незалежності більше десяти років тому загинув герой, і десь приблизно в ті дні проводять отакий турнір.
Шкода, що проведення гри має таку причину, на жаль.
Так, але поки живе пам'ять про людину, доти і живе сама людина.
Пропонуємо вашій увазі наступний сюжет.
Вже більше десяти років у Бродах проводять змагання із стрітболу напередодні Дня Незалежності на спортивному майданчику опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, де навчався Герой України Степан Гунько. Саме в пам'ять про нього місцеві спортовці змагаються між собою.
Це дуже гарна традиція. Дякуємо, що не лише ви, а вже й ваші діти шанують цей турнір.
Хвилиною мовчання усі вшанували полеглих захисників і, зокрема, Степана Гунька, який мужньо обороняв Україну. Після звучання гімну України до присутніх звернулася також начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін.
Дуже приємно, що традиція проведення турніру пам'яті героя АТО Степана Гунька живе в нас в Бродах. Дуже приємно, що ви завжди відгукуєтеся на заклики і на запрошення взяти участь в цьому турнірі. І ми переконані, що в кожному з вас живе дух боротьби і дух перемоги, тим, яким жив і Степан Гунько, і ще багато героїв України, які віддали своє життя за нас з вами і за наш з вами спокій. Тож сьогодні бажаю усім перемоги, бажаю без травм провести всі змагання і вже зустрітися на нагородженні незадовго після ваших ігор. Тож удачі всім, вперед до перемоги!
Також ми поспілкувалися із гравцями.
Чотири роки займаюся баскетболом. Це вже третій турнір виходить. Дуже радий, що займаюся цим видом спорту. Прошу всіх також долучатися і до баскетболу. Досить файний вид спорту, але мало розвинений в нас. Того, <laughs> як знаєте, мене підходьте до мене, будемо грати в баскетбол, все нормально. Слава Україні!
Баскетбол дуже класна гра, займаюся три роки.
Що можете побажати учасникам?
Е, удачі!
Крім цього, своєю думкою поділився і головний суддя змагань Андрій Чобіт.
І постійно проводимо в цю або двадцять четвертого, або сьогодні, як вийшло, припало двадцять третього числа. І в дві тисячі чотирнадцятому році ми також провели. То був перший турнір в пам'яті. І так вже традиційно, це вже більше десяти років, ми проводимо.
Причому, що дуже приємно, що е, залучається молодь. Тепер вже практично змінилося повністю покоління, нове прийшло. Тому баскетбол буде, буде Україна. Слава Україні!
Ці змагання вже стали традиційними і спрямовані на розвиток молоді.
Мені здається, що спорт він дуже розгружає центральну нервову систему, і взагалі людина, яка займається спортом, вона дуже мотивована і вона створює якусь дисципліну в подальшому, щоб ну, покращувати якісь інші аспекти свого життя.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Також у Бродівському народному домі зібралися найкращі колективи, де презентували свою творчість.
Тут були і танці, і співи, які стали прикладом того, що, незважаючи ні на що, треба боротися до кінця і показати ворогові, наскільки сильним є український народ.
Цікаво вже подивитися, як відбувалося святкування.
Це радше був чин вшанування України і демонстрація сили духу і таланту наших бродівчан. Увага на екран. Незадовго до Дня Незалежності України у Бродівському народному домі організували надзвичайно гарний і зворушливий концерт, присвячений головному святу країни. У залі цього дня зібралося надзвичайно багато жителів та гостей.
В мою державу, в країну сонця, тепла й свободи, рушай, народе! Пора звільнитись нам від прокляття. Єднаймось, сестри, єднаймось, браття! Плакати годі, годі тужити, нумо творити. Будем служити Богу одному і більш нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна. Дай мені, Боже, в прірву не зірватись, лишившись наодинці сам на сам. Я Україна, і тільки так я маю зватись. І своє, й наше я нікому не віддам.
Надзвичайно багато талановитої молоді цього дня стали зірками на головній сцені Народного дому. Усі композиції були присвячені Україні.
Духмяний на столі і на дарунки щедра осінь.
Я перед образом Христа, молитва на моїх устах, не залишай нас, Боже, час лиха. Добра віра у серцях,
О, святая
шлях через терни до життя, краю кращого немає, і Бога ми Благає, благослови наш рідний край, зітри з його очей печаль. Дай Україні ненці миру на довгі літа. На довгі літа. Молим щастя батьківщині, правда про людей. Ти воскресла Україна, Це значить, що життя йде. Хай же квітне наша мова, Шевченкове слово у пісні душі.
Родзинкою виступів став муніципальний хор «Боян» на чолі із диригентом та художнім керівником Ярославом Линєвим.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Відвідали концерт активні бродівчани. Також серед почесних гостей були представники бродівської влади. Після декількох виступів присутні вшанували усіх полеглих українців хвилиною мовчання. Далі концертна програма знайшла своє продовження. Але, як би усім зараз не було важко, ми віримо, що Україна вистоїть та переможе клятого москаля, адже за молоддю наше майбутнє.
Не єдиними танцями була наповнена програма, а й піснями про рідну неньку батьківщину.
Хай же буде у родині щастя, хай же буде в Україні мир і спокій, кожен добре дослухається пора, і у радості любові линуть роки.
Чимало талановитих та голосистих учасників були цього дня на сцені, які дарували музичні композиції.
Захистить крилом, на славі землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Молоді та енергійні виконавці піднімали настрій просто зі сцени, а глядачі не шкодували оплесків. Як танці, так і співи осяяли сцену Народного дому. Бродівчани весело та завзято готувалися зустріти тридцять четверту річницю Дня Незалежності України.
А на завершення усіх глядачів та гостей потішив народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька» та народний аматорський ансамбль народної музики «Гоп зі смиком».
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Крім святкової програми у Бродах, організували благодійний ярмарок.
Подія мала місце в одному із храмів міста Броди, де продавали різноманітні атрибути.
Відзначення Дня прапора і Дня Незалежності України у Бродах відзначали по-різному. Деталі у сюжеті.
Поки відбувалася божественна літургія у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, на його території розмістили столик із різноманітними прикрасами ручної роботи.
Продаємо ось такі гарні сувеніри, які зроблені власноруч дітками нашої студії сто талантів в техніці плетіння, ось такі красиві, які ви можете вчепити на е, свою сорочку чи свого піджака.
За здоров'я Анни, Ірини, Анастасії, Марії, Остапа, Давида, Олександра, Олександра, Лесі, Михайла, Марії, Єзери, Марії, Людмили, Ніни з родини, Нектаріни, Хлібохресників, Ігоря, Назарія, Еліни, Ольги, Романа, Степана, Михайла, Миколи, Анатолія, Назарія, Івана, Ярослава, Тараса, Юрія, Василя, всіх захисників, священників храму зеленими щасливу дорогу, Андрія Толу, подружжя.
Також в нас є горішки солодкі, які ви також можете придбати. Тому запрошуємо вас на ярмарку при церкві Чесного Хреста.
Таким чином, проведення благодійного ярмарку став прикладом того, як у найважчі часи не потрібно здаватися та боротися за перемогу, яка обов'язково принесе мир в Україну. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. А ось у центрі раннього розвитку Мудрик досить творчо підійшли до Дня святкування Незалежності України.
І що там виготовляли?
Там діти розмальовували шопери, використовуючи акрилові фарби, і мали в такий спосіб можливість розвинути моторику рук.
Вони розмальовували шопери?
Так, цікаво подивитися, правда?
Дуже.
У центрі раннього розвитку Мудрик у Бродах до Дня Незалежності України відбулася яскрава і творча подія. Для наймолодших відвідувачів організували особливий майстер-клас розмальовування екошоперів. Діти з великим захопленням занурилися у творчий процес. За допомогою яскравих фарб та маркерів вони переносили на тканині торбинки свої уявлення про рідну країну. На білих полотнах з'явилися жовто-блакитні прапори, соняхи, калина, силуети голубів та інші символи миру і свободи. Атмосфера була наповнена щирим дитячим сміхом та відчуттям свята. Організатори зазначають, що головна мета заходу не лише розвинути творчі здібності малюків, а й прищепити любов до України та її символіки змалку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини в вашому житті були лише хорошими.
Дякуємо всім, хто переглянув наш випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Броди online. До нових зустрічей!